Так, доброго дня всім. Маша руку. Зробила Маша от такі у нас є формочки. Зробила Маша іриску у вигляді Маша.
Ведмедь!
Боже, на що ж ти його порвала? Коротше, то був.
<laughs> Тут вийшло.
Маша, та дай. Маша, не смійся. То був, коротше, олімпійський мішка, це така стара форма. Ну, дитина зробила. Оцініть, поставте лайчики.
Не.
Машка буде дуже вдячна, якщо ви оціните її цукерки. Заціните. Ну, коротше, так як воно було наляте, воно було гарне. Почала відривати, почав мішка робитися деформований. Ну, такі, коротше, у нас діла. Ну, форма, бачу, заляпана. Але нічого, Маша собі відновила настрій тим, що посміялася зі свого ж виробу. Таке буває. Да. Так що посміємося дружно, поставимо лайчики Маші за такого медведя. Маша, не смійся свого з медведя.
Він як з Чорнобиля приїхав.
Таке теж буває. Так що так. Отакі то, друзі, справи. Да.